То всі, хто були навкруги, вони просто зайшли.
Сьогодні у нас день про жертовну дружбу, і якраз е, ця фішка дня, як е, подарунок таємному другу, буде про те, що діти будуть віддавати прям останнє. Сем, що останнє ти віддаш свого, своєму таємному другу?
Та браслетик сплету комусь.
Непогано, непогано.
Да, я вже знаю кому. Я вже бачив його, ми часто з ним зустрічаємось.
У нас є до тебе питання. Е, ти знаєш вже, хто твій друг, і ти думав, е, що ти будеш йому дарувати. Розказуй.
Не знаю ще.
Не думав?
Ні.
Єдине, що в мене є.
А що, що? Скажи нам по секрету. Що? Що? Ти почув? Ти вже придумав, що будеш таємному другу дарувати?
Ну, ще поки що ні, ну придумаю.
Тама, не гриби, тама.
Ти вже придумав, що ти будеш дарувати?
Так.
Да? Що? Скажи, будь ласка, так по секрету нам.
Цукерки і, напевно, браслети.
Друг передал это.
Вже передав?
Да.
А через кого?
Через Юлю.
Скажи, будь ласка, що це у вас був за майстер-клас?
Ми розмальовували футболки.
Дуже, дуже круто, дуже гарно. Ти така стильова. Так, футболка, китайська версія Пуми. Прикольно. За скільки продаш?
п'ятсот.
п'ятсот? Немало?
Треба більше брати, да.
Планувала щось типу заспамить листами якимось прикольними, але щось ще думаю.
Ага. Ага. Ще буде цілий день пошта. Скажи, будь ласка, ти вже комусь писала листи?
Від свого імені ні.
Анонімно?
Да.
Я раскрою секрет ваш. Это не микрофон.
А що це?
Это, это штука, которая на одежду надевается.
Що робиш?
Поки що. Батут свободний, я на батут! Це показує, як робити не можна.
Да. О, супер.
Скільки вас? А ви маєте розкласти свої стаканчики. Вас торкнулися під час того, як ви нападали, а захисники вас тронули, то ви йдете в тюрму.
Не червоні спіймали.
Червоні, а тебе?
Тоже червоні.
О, хоч і червоні, а тебе?
Сині.
Сині?
Да.
Воно дуже круто захищає, ти не боїшся?
Мы звуками отвлекаем, звуками, звуками.
І е, по секрету діти цього не знають, але е, виграє той, е, в кого залишиться та ж кількість дітей, яка була на початку і в кінці грі.
Просто с двух сторон вдвоем окружаете, и все.
Це у вас така тактика, да?
Почти внимания нет. У нас братская тактика. Я Назару помогал мне.
Скажи, будь ласка, ви тепер не подруги?
С кем?
Ну, з Аріною, вона так бігає, питається в тебе стаканчики забрати.
Дружба важніша, ніж гра.
Ну что, ты успел спасти своего друга?
Блаженні, е, блаженні милос... Блаже...
А, я хотела, я хотела
блаженні миротворці.